Шукати про цю сумну подію бодай побіжної згадки в радянській пресі – марна справа. Навіть в архівах колишнього ен ка ве де ка ге бе дослідники кобзарського мистецтва не можуть знайти документального підтвердження цієї жахливої трагедії. Що-що, а сліди своїх злочинів енкаведисти-кадебісти замітати вміли. Ще тисяча дев'ятсот шістдесятого року тогочасний голова ка де бе Шелепін таємною директивою наказав своїм відомствам от Москви до самих до окраїн спалювати все, що могло б у майбутньому скомпрометувати наші доблесні органи. І все ж правда про розстріляний з'їзд кобзарів та лірників уперто постає з попелу забуття. Відомо, що у Сталіна та його різноплемінних посіпак була просто зоологічна ненависть до всього, що вирізняло українців як окремий етнос від інших пригноблених народів імперії. Та якщо українську мову та українську пісню на перших порах свого панування комуна ще якось терпіла, то носії українського героїчного епосу кобзарі були для неї кісткою в горлі. Вже з перших днів утвердження на великій Україні влади робітників і селян більшовики влаштовують справжні лови на сліпих і немічних народних співців і розстрілюють їх на місці без слідства та суду. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було замордовано лірника Йосипа. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Катеринограді гинуть від рук більшовиків кобзарі Іван Литвиненко, Андрій Слідюк, Федір Діброва, тисяча дев'ятсот двадцятого Антін Митяй, Свирид Сотниченко, Петро Скидан. А скільки їх безіменних, безпаспортних полягло під краснокозацькими шаблями, красноармійськими та міліцейськими кулями, знає один лише Господь Бог.
І все ж кобзарську проблему більшовики у такий спосіб не змогли розв'язати. Надто багато було тоді в Україні кобзарів. Дуже любили та шанували їх люди. Це ка Ве Ка Пе Бе вирішує змінити тактику. Спускає на місця аж чотири постанови про заборону жебратства, про обов'язкову реєстрацію музичних інструментів у відділах міліції та ен ка ве ес, про затвердження репертуару в установах Народного комісаріату освіти, положення про індивідуальну та колективну музико-виконавчу діяльність. Тепер кобзарів уже не розстрілювали на місці, як раніше, їх зачиняли в холодній, не даючи їсти, пити, а інструменти знищували. Та й це допомагало мало. Тоді кобзарів, як невиправний націоналістичний елемент, почали нещадно гудити в пресі. Тогочасні газети зарясніли заголовками «Проти кобзи радіо Дніпрельстану», «Пильніше контролюйте кобзарів», «Кобза – музична соха». До цькування кобзарів підключають і українських письменників Юрія Смолича, Миколу Хвильового, Миколу Бажана. Втім, не всі діячі української культури пішли на повідку в ен ка ве де. Павло Тичина не соромився позувати перед об'єктивом фотоапарата з патріархально-націоналістичною кобзою, а Максим Рильський у ті прокляті роки грудьми став на захист українського кобзарства. Павлу Тичині за милування старосвітською кобзою-бандурою органи якось уже пробачили, а ось Максиму Тадеєвичу ні. Ще впродовж десятиліть виношували плани не лише духовного, а й фізичного його знищення. І не тільки Максима Рильського. Органи роблять нестерпним життя художників і фольклористів, дослідників кобзарського мистецтва Миколи Домонтовича, Порфирія Мартиновича, Клемента Квітки, Опанаса Сластіона, письменника і кобзаря Гната Хоткевича знімають з посади директора Дніпропетровського історичного музею кобзарського батька Дмитра Яворницького. Однак вибити колом кобзарську психіку українського народу більшовикам ніяк не вдалося. Тоді вдалися до суто єзуїтських методів приборкання вольнолюбивого українського кобзарства.
Частину кобзарів, які не заплямували своєї селянсько-пролетарської біографії участю в національно-визвольній боротьбі, почали заганяти до колгоспів, капел, ансамблів, квартетів, тріо, де, як каже кобзар і священник із США Сергій Кіндзерявий Пастухів, народний бард перетворився на політичного підбрехача комуністичної партії, а капели, куди силоміць заганяли співців, стали базою їхнього перевиховання. Інших кобзарів комісаріати освіти і органи ен ка ве де примушували творити пісні та думи, які звеличували б радянську дійсність. Та більшість братії не воліла брати до свого репертуару штучні думи. Вона, як і тисячу років тому, мандруючи від села до села, від міста до міста, співала прадавні невольничі плачі, вперто воскрешала народну історичну пам'ять. Тоді комусь зі сталінських соколів прийшла на гадку ідея зібрати кобзарів та лірників буцімто на з'їзд і всіх розстріляти, а кобзи й ліри понищити. З'їзд планували провести ще тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Потім перенесли на перше грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, але й тоді він не відбувся. Мабуть, ще не всіх кобзарів зареєструвала так звана етнографічна комісія, створена для цього Академією наук У Ер Ес Ер. Цей з'їзд народних співців радянської України відбувся на початку грудня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Харківському оперному театрі, куди з різних областей було звезено триста тридцять сім делегатів. Основним завданням з'їзду було питання активного залучення народних співців до соціалістичного будівництва, відходу від виконавських традицій і визначення нових ідеологічних пріоритетів. Ухваливши відповідні резолюції, незрячих співців під приводом поїздки на з'їзд народних співців народів Союзу Радянських Соціалістичних Республік, що мав відбутися у Москві, повантажили до ешелону і підвезли до околиць станції Козача Лопань. Пізно увечері кобзарів і лірників вивели з вагонів до лісосмуги, де були заздалегідь вириті траншеї. Вишукувавши незрячих кобзарів і їхніх малолітніх поводирів в одну шеренгу, загін особливого відділу ен ка ве де у ес ес ер розпочав розстріл.
Коли все було закінчено, тіла розстріляних закидали вапном і присипали землею, музичні інструменти спалили поряд.
Чорна рілля і зорана, гей, гей. Чорна рілля і зорана, і кулями засіяна. Гей, гей, і кулями засіяна. Білим тілом зволочена, гей, гей. Білим тілом зволочена і кров'ю сполощена. Гей, гей, і кров'ю сполощена.
Але навіть після жахливої енкаведистської масакри кобзарі в Україні не перевелися. Декому, як, наприклад, Єгору Мовчану, поталанило врятуватися. Мовчан, за його словами, не поїхав до Харкова на сльот народних пєвцов лише тому, що його поводир кудись запропастився. Інші, як Михайло Полотай, Федір Кушнерик чи Михайло Носач, за попадливим творінням радянського псевдогероїчного епосу виторгували собі життя. Але й тих, і тих залишилося зовсім мало.
Відомий кобзарознавець зі Львова Богдан Жеплинський склав реєстр кобзарів і лірників, знищених більшовиками в тридцятих роках, і тих, що пропали безвісти. Цей мартиролог неповний, усього сімдесят дві особи.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій, кличуть кру, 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 в чужині умру, за ким море перелечу, крилонько зітру, крилонько зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в сірій мраці слід по журавлях. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за ким море перелечу, крилонько зітру, крилонько зітру, кличуть кру, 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 в Чужині умру, за ким море перелечу, крилонько зітру, крилонько зітру.
Прозвучала друга передача програми «Взяв би я бандуру» про розстріляний з'їзд кобзарів, у музичному оформленні якої використані пісні у виконанні Василя Жданкіна.